Знавець і просто сильна, красива і розумна жінка Ірина Фаріон.
Слава Україні! Ми принесли з вами це гасло. Воно обняло собою усю вільну країну, хоч невільників у нас ще досить. Фарисеї і лицеміри взяли це гасло на свої брудні уста. Будьмо пильні, будьмо нещадні до них, не вірмо їм ніколи і за жодних обставин. Даруйте, що з тих слів почала свою коротку промову. Молюся при святій покрові, благослови і пера, і мечі, бо лиш народи, явлені у слові, достойні бути на землі. Ще одна геніальна жінка нашого політичного простору, Олена Теліга, у своїй грандіозній статті «Партачі життя» процитувала латинське прислів'я, що велич нації і сила держави будується мистецтвом і війною. Ця війна була абсолютно неминуча, цілком закономірна. Даруйте, не дуже хочеться цитувати тут Гітлера, але він мав рацію, коли казав: війни виграються до початку воєнних дій. Війни виграють тоді, коли поразки зазнав учитель і коли поразки зазнав священник. Учитель і священник зазнав поразки у Криму, в Луганську і в Донецьку. Там не було української книжки, українського слова, української музики, української ідеї. Тому там сьогодні Путіна чобіт. Тому все у нашому житті винятково починається з того, як ми мислимо, яку мету ставимо перед собою і скільки українського маємо в душі. Будьте пильні перед тими, які надівають зараз на себе вишиванки, бо, можливо, за тими вишиванками вони ховають відсутність своєї української душі. Ми маємо з вами не тільки зовнішній фронт, абсолютно неминучий, фронт Путіна. Ми ніколи не змінимо цього агресора. Хіба маємо один шлях – знищити Москву. Задля цього і живемо. Задля цього прийшли в цей світ, аби знищити Москву. Не просто москаля на наших землях, аби знищити цю чорну діру європейської безпеки. Хоч, звісно, нам йдеться передусім про свою безпеку. Проте найбільший ворог не той, що на межі наших з вами кордонів.
Найбільший ворог тут, всередині країни, із суфіксами «енко», із суфіксами «уки», «юки», «чуки», із суфіксами «ишин» і «ів». Тут яничари, перевертні, блюдолизи, пристосуванці, опортуністи, компромісники. Саме про них казала геніальна жінка Олена Теліга, що вони партачі життя. Бажаю нам всім на тих виборах розстріляти бюлетенем поки що кожного з тих партачів життя. Бо саме ці поки що бюлетени, бо саме ці партачі життя у 1917 році загробили українську незалежність. Саме ці партачі життя демілітаризували українське суспільство. Саме ці партачі життя відмовилися формувати сильну українську армію. Саме ці партачі життя говорили про якусь там демократію. Свого часу геніальний Коцюбинський казав: демократія – смішне, романтичне слово. Насправді нашій державі потрібна сильна, потужна, мілітарна свідомість. І наше з вами завдання оцього ядра українського політикуму, правдивого українського ядра, а не огидної, розмадніченої демоліберальної сили. Саме ви є тим ядром, навколо якого має обертатися українська держава. Свого часу інша видатна жінка-націоналістка Олена Пчілка казала, яка краса відродження країни. Даруйте, що говорю таким саркастичним тоном, бо далі закінчувала, яка печаль, надій, руїни. Так от, щоб не було цієї печалі, надій, руїни постійно у нашій історії, чи в 17-му році, чи в 46-му році, чи в 91-му році, чи в 2004-му, чи знову тепер, то треба бути лютим до ворога. Тому казав Стус: ярій, душе, ярій, у білій стужі сонце України. Господь сьогодні дарує нам стільки тепла, аби ми з того тепла сильніли, аби ми розуміли, що кілька фронтів, повторюю, маємо. Отже, песимізм – це сила розуму, оптимізм – це сила волі. Нічого не зробить розум, як не буде сили волі. Тому творцем нового покоління, покоління бандерівців, був геніальний Дмитро Донцов, засновник вольового інтегрального націоналізму. Саме сьогодні в руках кожного з нас має бути націоналізм Донцова.
Саме у головах і руках кожного з нас має бути усвідомлення: тільки мілітарна сила здатна буде здолати орду зовнішню і внутрішню. Ми готові до цього? Якщо до цього не готова Свобода, до цього не готовий ніхто. Найстрашніша отрута, казала Олена Пчілка, це отрута лібералізмом. Маємо на тих виборах послати їх за обрій нашої історії. Сили нам, певності, віри, наступу, любові до себе і ненависти до ворога. Слава нації!